Здорове харчування в задачах з математики. Задача номер 1. Житній хліб містить 3,250 жирів, 13,25 білків, 9,20 вуглеводів. Масло містить 4 п'ятих жирів, 1,250 білків, 1,02 вуглеводів. Скільки білків, жирів, вуглеводів міститься в 5 кг хліба і 500 г масла? Розв'язання. 5 кг житнього хліба, тобто ми повинні 5 помножити на 3,250 і отримаємо 0,3 кг жирів. 5 помножити на 13 25 ми отримаємо 2,3 кг білків. І 5 помножити на 9 двадцятих ми побачимо, що у нас буде 2,1 кг вуглеводів. 500 грамів масла, тобто 500 грамів ми повинні помножити на 4 п'ятих, і це нам буде 400 грамів жирів. 500 помножити на 1 250, це буде 2 грама білків. І 500 помножити на 1 двохсоту, це буде 2,5 грами вуглеводів. Задача номер 2. Їжа школяра, що займається спортом, повинна містити достатню кількість білка, що необхідна для розвитку мускулатури. При тренуваннях потрібно вживати до 120 грамів на добу. Яка кількість білка потрібна школяру, що займається спортом на тиждень, місяць, 30 днів? Розв'язання. Перша дія. 120 помножити на 7 – це буде 840 білка на 7 днів. 120 помножити на 30 – це буде 3600 білка на місяць. Задача номер 3. У 100 грамах м'яса міститься 14 грамів білка. Скільки м'яса та м'ясопродуктів необхідно з'їдати за добу, щоб організм отримував 70 грамів білка? Розв'язання. Нехай 100 грамів м'яса це у нас буде відповідати 14 грамів білка. Тоді х відповідає 70 грамів білка. Розв'язуючи за пропорцією, будемо мати, що х дорівнює 100 помножити на 70 і поділено на 14, тобто 500 грамів. Задача номер 4. В 100 грамах картоплі після збору врожаю міститься 25 мг вітаміну С, а взимку його зміст зменшується до 40%. Скільки міліграмів вітаміну С можна отримати взимку з 200 грамів картопельного пюре? Розв'язання. Якщо в 100 грамів картоплі міститься 25 мг вітаміну С, то вся кількість вітаміну С у 200 грамах картоплі буде 25 помножити на 2, тобто 50 мг. Також дано, що під час зимового періоду вміст вітаміну С зменшиться до 40% оригінальної кількості. Тому кількість вітаміну С взимку буде 50 помножити на 40%, це буде 20 мг. Отже, можна отримати 200 мг вітаміну С з 200 г картопляного пюре. Дякую за увагу!